Шановні гості, дорога родина, вітаю вас з прийдешнім новим роком. Хай в ваших домівках буде затишок та тепло. Трошки вам показую через вікно вечора сільського. І зараз будуть кадри, як ми готувалися до Нового року. Тож перед переглядом поставте вашу найкращу в світі вподобаєчку і бажаю вам, як завжди, всього найкращого. А на дворі наразі великий мороз. Настя і Коля розмальовували печиво. І це не просто печиво, з них потім з цих коржиків збиралася ялинка. Далі в відео побачите, робили вони це дуже гарно і класно. В нас іде підготовка до зустрічі Нового року. Поставили два столи, накрили святковими білими скатертинами. У нас вже прийшли гості, Сергієва двоюродна сестра, двоюрідна кузіна, її звати Оксана, з чоловіком Юрою. В нас тут як не чоловік, так Юра. Не Всі Це буде кишечка або ж ковбаса з картоплею.
Всі Юрики.
Картопляна ковбаса. Тут картопля і цибуля перемелені на м'ясорубку. Ну і ще потім сюди додається, що там до смаку. Я не знаю, чи сирі яйця ж сюди б'ються, чи що. Там уже хазяйки собі рішають, як вони його запікають. Сіль, перець, цукор, чи не цукор, чи що там <laughs> додають.
Вкуснятина.
Вкуснятина буде, да. Кров'яну ковбасу вже зробили теж. Чики, що ви робите? Настя робить піцу, тісто для піци. Сергій робить, буде салат оселедець під шубою.
Да.
Олів'є ми вже зробили. Оксана не хоче, щоб її показували у влозі, то я її не знімаю, бо в нас тут є людина, яка не хоче, то я її ховаю. <laughs> От. Є тісто. Ось дивіться, я вам. Так, це пончики ще можуть бути. Дивіться, як написано з помилкою. Пончики. Настя, що це таке? Йди сюди.
О, а яка різниця тобі?
А ну йди сюди, Настя.
Настя не може.
Ти спочатку подивися, як воно правильно пишеться.
Я ж бачу помилку, я ж зразу їх всі бачу.
Перелюбо буде
Тут уже кипіш, бачите? Ще в нас ось такий оселедець буде. Гречка то осталася, бо варили для Кров'янки. Кров'янка в нас ще печеться в духовці. Світа хоче винять показати. Ану.
Що, винять поки?
Кров'янку покажи. А ти вже затулила.
Кинь мене.
О, Боже.
Іздіваються.
Всі здіваються.
Спасай.
А Коля з Настю зараз я покажу, що зробили з тих пряників. І будете... Дивіться, боже, яка краса! Яке гарне!
Це картопляна.
Це картопляна, а це кров'яна ковбасочка. Та ти що? А тепер пішли, Коля, покажемо, що ви з Настю зробили отам.
Пішли.
Ходи, треба казати, ходи.
Ходи, ходи.
Ходи, ходи. Треба казати, ходи.
Ми зробили, значить, моя мама, перед тим, як ми їхали в це село, мама нам з Настю, ну ні, мама нам з Настю купила отаку йолочку, і ми її зробили.
Показуйте. Да. Ну, вона ж була просто, це був як наборчик, який треба самому розмалювати і скласти.
Ну да. Так.
Тобто ці коржики вони самі не пекли.
Вони вже були, типу, ну, їх вже приготували, просто треба було розмалювати і приклеїти.
І прикрасити, да, і приклеїти.
Да.
Дуже молодці, класно. Молодці.
Спочатку я, звісно, трошки не міг,
Рука ж не набита малювати.
але мені Настя показала як.
Ти молодець, ти справився. Я рахую, що ви дуже великі молодці. А Оксанка, дивіться, взяла бочка. Це називається бочок. Зараз наріжемо. І це буде така, як потім нажариться така.
А оцю шкірочку знімать?
Зніми, бо будемо зуби ламати. Знімай все.
Давай я з'їм її.
То це її тако треба пошкрабати.
Сергій любить таке. Да. І зараз ще буде отакий бочок з цибулькою смажений. Ой, який гарний бурячок. Ой, який красивий.
Ну, середину я не дочищаю, бо вона
На, витирай.
Добре.
трошки не
Робота тут кругом, люди добрі, робота кипить. <laughs>
шуба буде.
Там ще смажать шашлички. Гості наші привезли шашлик, машлик. Шашлик, машлик. Смачно. Не хоче телефон фокусується на шторі чи на вікні. Бачите? Вкусненько буде. Нямочно.
Вечір, пан господарю, чи чуєш, чи гараздейко, моє сердейко ночуєш? Знаємо в тебе, красну дівоньку, чи чуєш, чи гараздейко, моє сердейко ночуєш? Ой, раді б ми її з собою взяти, чи чуєш, чи гараздейко, моє сердейко ночуєш? З собою взяти, колядувати, чи чуєш, чи гараздейко, моє сердейко ночуєш? Колядувати, вам дякувати, чи чуєш, чи гараздейко, моє сердейко.
І кишечка ж спеклася, ай ж які красуньки, які молодці.
Тут
Пончички. Там ще пісто на тіцу. <laughs> Тісто на піцу.
пісто на
<laughs> Це вже все. Це вже.
пісто на тіцу.
Да.
Всі вже повдівалися, я ще.
Да де, я оду ще в старому худі, мабуть, в ньому й буду новий рік зустрічати.
Як я маю за 15 минут помити деки? Не дивись.
А чо?
А що,
А що за
Давай,
ти кудись спішиш?
15? Що?
Через 15 минут треба Насті все по часах.
А куди ти?
Через 15 минут
Як в цього, як ти
Що буде?
треба виробляти піцу, а деки після кішки дубові.
казала. Як стоматолога, все точно до грама і точно до часа.
Да. Да. Шановні гості, дорога родина, я вам всім бажаю щасливого нового року, щоб ви були всі щасливі, щирі, добрі. Хай вас все-все-все буде гаразд. Любі друзі, я вам дуже дякую, що ви так довго зі мною. І бажаю вам всього найкращого в цьому новому 2026 році. Всім вам до зустрічі, до нових влогів. Цьомки-бомки, всім пока. Бувайте здорові!